Отже, дуже важливою фігурою в історії сучасної лінгвістики є такий вчений, як Ноам Хомський. Повне його ім'я саме Авраам Ноам Хомський. Він народився сьомого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у Філадельфії, Пенсільванії. За походженням він українець і єврей, але за громадянством американець. Хомський лінгвіст, філософ та політичний активіст, аналітик, літератор, професор мовознавства Масачусетського технологічного інституту у відставці. Академічній та науковій спільноті він відомий як засновник сучасної лінгвістики і визначна постать в аналітичній філософії. З тисяча дев'ятсот шістдесятих Хомський також став анархістом і політичним дисидентом. А наразі є автором понад сотні книг. Проте, на мою думку, саме Хомський є яскравим прикладом того, що одна людина не може бути спеціалістом в усіх галузях. Так, він висунув дуже багато революційних лінгвістичних ідей, проте, на жаль, не знається достатньо добре на політиці та історії. Адже саме Хомський виправдовував режим Башара Асада в Сирії, путінську агресію проти України і загарбання Криму. А, а після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вважає, що США повинні були змусити нас до виконання путінських вимог. Адже наш опір може начебто, за його словами, призвести до ядерної війни. Тобто варто розуміти, що Хомського ми розглядаємо виключно як авторитет в галузі мовознавства, в галузі лінгвістики, а, а не як певний інтелектуальний взірець, на який ми маємо взагалі опиратись у професійній діяльності. Отже, як уже зрозуміло, Хомський має досить широке коло інтересів. В нього входять лінгвістика, філософія мови, філософія свідомості, психологія, етика та політика. І внесок Хомського у лінгвістичну науку дуже великий, і його навіть важко описати в рамках однієї презентації, тому поговоримо лише про основні його ідеї та напрямки, які він розвивав. І перший з них – це так звана генеративна граматика. Генеративна граматика – це категорія генеративної лінгвістики, пов'язана з вивченням синтаксису. Вона полягає в тому, що синтаксис складається начебто з двох частин – базовий компонент і трансформаційний блок. Базовий компонент задає варіанти так званих глибинних структур мови. А, а трансформаційний блок – це сукупність правил, за якою ці глибинні структури, прості елементи, перетворюються на складні. Ну, наприклад, генеративна граматика вивчає трансформації, які ви бачите на слайді, А, у словосполученні. Наприклад, спів птаха – пташиний спів, або сіяння рису – сіяти рис. Тобто від базового компоненту двох іменників переходимо до трансформації. Одна з, один з іменників переходить в іншу частину мови. І при цих перетвореннях речення або словосполучення тотожне вихідному за лексичним смислом і набором елементарних смислів, але вирізняється від нього граматичним статусом, ось як ми побачили на прикладах. Хомський вважає, що під час породження людиною безлічі граматично правильних речень відбувається трансформація так званих глибинних структур, як ми вже говорили, у поверхневі. А під глибинними структурами розуміють формування змісту речення і визначення його семантичної інтерпретації. А поверхневі структури – це звукове вираження цього змісту та універсальних елементів смислу за допомогою класів слів або частин мови. Таким чином, одна глибинна структура може відповідати кільком поверхневим, і навпаки, і їхнє співвідношення відбувається за допомогою граматичних трансформацій. А прикладом такої трансформації є ось ці речення, які у нас зображені на слайді. У нас є два речення: привітання брата було для нього приємним, і йому було приємно, що брат привітав його. А вони різні за формою, тобто в них відбулася граматична трансформація, але вони однакові за змістом, тобто глибинна структура у них ідентична. А, і згідно з такими трансформаційними принципами, за допомогою обмеженого набору граматичних правил та понять, ми можемо створити в будь-якій мові необмежену кількість речень. А, і прикладом такого загального набору правил є, наприклад, дерево складових, яке ви зараз бачите на слайді. А, тобто це таке розкладання речення на окремі частини. Тобто, як ви бачите, S sentence розкладається на nominal part, verbal part, іменникову та дієслівну частину. Дієслівна частина знову складається на verb, дієслово, і свою nominal part, номінальну частину. І ця номінальна частина розкладається, в свою чергу, на determinator, артикль, і noun, власне іменник. А, також Хомський розвинув в мовознавстві взагалі теорію універсальної граматики. Це теорія, за якою не існує правил набір чи принципу, властивих кожній людській мові. А, тобто схожі правила не визначають мову повністю, вони допускають значну варіативність, але мова все-таки обмежена деякими кінцевими рамками. Наприклад, в кожній мові повинні бути частини мови, голосні і приголосні звуки тощо. А в сучасній когнітивній науці універсальну граматику розуміють як вбудоване на генетичному рівні знання про мову.
А, і основний постулат універсальної граматики полягає в тому, що певний набір структурних правил притаманний людині від народження, тобто незалежно від її чуттєвого досвіду. А, а вже в процесі психологічного розвитку дитина отримує більше мовних стимулів. І таким чином сприймає певні синтаксичні правила і формує універсальну граматику. А іноді ще її називають ментальною. А, і ось ця ментальна граматика, вона протиставляється іншим граматикам, наприклад, описовій. А проте наразі питання того, які саме властивості мови є універсальними і які саме мовні вміння є вродженими, ще лишається предметом емпіричного, тобто дослідного дослідження. А також ще до Хомського протягом довгого часу в лінгвістиці домінувала теорія принципів та параметрів, згідно з якою граматика описується через систему універсальних правил, а мовні відмінності задаються через певний набір параметрів. А проте ця програма могла пояснити не всі мовні явища, і тому Хомський запропонував власну теорію, так звану мінімалістську програму, яка пояснила, пояснила те, що не змогла пояснити попередня теорія принципів та правил. Отже, розглянемо саме мінімалістичну програму. Її головний методологічний принцип полягає в тому, що кількість рівнів в граматиці має бути скорочена. Тобто процес породження вже не уявляється як перехід від глибинної структури до поверхової, як ми це розглядали на початку. Замість цього пропонується так звана дериваційна модель. Ця модель характеризує структуру речення як послідовність кроків його побудови з більш простих фрагментів. А, причому будь-який крок може бути як припустимим, так і неприпустимим. І якщо крок неприпустимий, то речення не будується. А, також Хомський доклав руку до класифікації мов і створив навіть свою власну ієрархію, яка так і називається ієрархія Хомського. Це класифікація формальних мов та формальних граматик. Він описав, як ви бачите на слайді, чотири типи граматик. А перший, нульовий, вибачте, тип, а перший на слайді, це так звана необмежена або базова граматика. На неї поступово накладаються обмеження та правила продукції, і таким чином інші три типи відходять від цієї базової четвертої. А також, як ми вже говорили, до кола інтересів Хомського входять філософія свідомості та політика. А саме тому в співпраці з Едвардом Херманом, журналістом, він розробив так звану модель пропаганди. А за цією моделлю влада зосереджена у руках відносно небагатьох осіб або корпорацій, і це призводить до вибірковості та фільтрації новин. А, тобто за Хомським засоби масової інформації не є незалежними, оскільки вони служать і пропагують від імені потужних суспільних інтересів, які, так би мовити, контролюють та фінансують їх. Це, як ви бачите на слайді, ось цитата за самим Хомським. А, і теорія постулює існування п'яти типів так званих фільтрів, а, які визначають, що саме потраплятиме в засоби масової інформації.
Але більшість авторів на сучасному етапі як основні розглядають лише перші три фільтри з цього переліку – це власник ЗМІ, джерело фінансування і джерело інформації. Отже, як ми бачимо, Хомський яскравий представник когнітивної парадигми в лінгвістиці. Він досліджував те, як мова репрезентує людську свідомість, класифікував мови, класифікував граматики та намагався встановити універсальні логічні закони, за якими мова функціонує в свідомості людини і в міжкультурній та міжособистісній комунікації. На цьому